Сьогодні у нас четвер, 20 жовтня 2022 року. Продовжуємо займатися ранковою зарядкою, показувати гарний приклад діткам, і не тільки діткам, а й дорослим, і показувати бидлоті, що отакі новобудови, незаконно збудовані і незаконно узаконені, руйнують державність, руйнують закони, руйнують пріоритети, руйнують права людини і руйнують всі закони, все, що можна зруйнувати. І хай цій бидлоті, яка таке робить, буде соромно, що є люди, яким не байдуже майбутнє їхніх дітей і їхніх онуків і так далі. І які показують гарний приклад, а не вживання алкоголю, цигарок і наркотиків. 50. Зараз 10 година, десь 13 хвилин. Іде невеличка мряка. Но вона мені не завадить показувати гарний приклад моїм дітям, і не тільки моїм дітям, а й всім, хто має здоровий глузд в цій країні, в цьому місті, в цій області. Так що робіть висновки, хто є хто і хто чого вартує.